Спочатку, звичайно, входження в тему, тому якась м'якість. Я тут перечитувала Юрія Липу «Київ – вічне місто». Ну, ви знаєте, День Києва, так, зайду, почитаю якісь міста. І тут мені в цьому тексті впали слова Симона, Чорноризиця Ризиця Печерської лаври, що вмер ще у тисяча двісті двадцять шостому році. Слова звучать так. Печерський монастир як море, він не тримає в собі нічого гнилого, а геть відкидає його. І далі автор пише, Симон пише листа до Руської області. Це збірна назва для території, що сягала від Новгороду до Подоння, Тьмутаракань. Там жили люди, близькі йому кров'ю і культурою, стояли міста фортеці з близькими його вуху назвами Полоцьк, Псков, Білгород, Іскоротень, Іскоростень, Галич, Донець та, врешті, було тридцять старих християнських єпархій. А власне, з чотирнадцятої єпархії, з Суздальської області, з єпархії варварів, з окраїни імперії пише Симон свого листа. Ця область гуртує найбільш чернецьких племен з тих, що про них казав літописець так. Інші народи, що дають Русі данину, Чудь, Меря, Весь, Мурома, Черемиси, Мордва, Пермь, Печора, Ям, Літва, Земігола, Корсь, Нірома, Липь. Симон живе якраз серед народу Меря, у Владимирі над Клязьмою, на самій окраїні колишньої держави Мономаха. Від Владимира близько, як рукою сягнути, і до границі тої держави, до ріки Оки, де ще вищились тоді потужні муровані вежі влади Києва. Може, завдяки тим вежам і залогам місцеві фінські народці по незліченних повстаннях почали називати себе русськими людьми, так званими підданими Руси, васалами Києва, але вони були чужі руській культурі. І от, повертаючись до фрази, яка звучить як Києво-Печерський монастир, Печерський монастир як море, не тримає в собі нічого гнилого, а геть відкидає його, у мене для вас головна цитата і головне запитання. Що же з пасом, з Пашею Мерседесом? Чому це море Печерське ще його не відкинуло? Я вам просто нагадую, навіть не хочу цитувати цю е, прослушку від ес бе у, але, як ви бачите, Паша Мерседес колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Ну, не знаю, чого більше осталось українців чи Паші Мерседеса і його дев'яти русських життів, але від двадцятого травня сплив термін Через який релігійні організації, до якого релігійні організації мали або довести, що вони не пов'язані з Російською православною церквою. І тепер іде далі перевірка буде, чи пов'язані вони, чи не пов'язані. І от у прив'язці до цього Радіо Свобода провело опитування біля Києво-Печерської лаври, що вони з приводу цього думають. Давайте послухаємо.
Кня... Нашу церковь сотворил князь Владимир. Пусть они позвонят им по своему мобильному телефону и спросят, нравится ему это.
Князю Володимиру?
Да, князю Владимиру пусть позвонят и спросят, нравится ему такое отношение к канонической церкви, которую он создал тысячу лет назад.
Держава починає перевірку зв'язків з Москвою Української православної церкви.
Научитесь любить людей, простите.
Як ви ставитесь до цього рішення?
Гарна позиція, так, треба перевіряти, вдосконалювати це питання.
Треба розривати ці зв'язки вже давно, совдепівські, починати щось своє.
І ви знаєте, відповіді були різні, але, знаєте, треба роз... треба розривати зв'язки совдепівські, починати щось своє про Печерську лавру, яка є нашою, яку присвоїли московити, які, яку московити намагаються собі утримати і всіма силами утримують. І зараз ми будемо говорити про те, як вони це продовжують утримати. Але, звичайно, мені дуже подобається цей поступ, тому що гадаю, що років через десять той московський дух, він навіть і не буде згадуватися у Києво-Печерській лаврі. Дай то Боже, постукаємо по дереву. Але що ж відбувається? Тому що Росія, Москва, вона ж не може так випустити такий ласий шматок впливу на мозги. А якщо ви хочете дізнатися більше про вплив на мозги, ви просто послухайте, як говорять ці прихожанки.
Кня... Нашу церковь сотворил князь Владимир. Пусть они позвонят им по своему мобильному телефону и спросят, нравится ему это.
Князю Володимиру?
Тобто, ну, фактично, ви трошки розумієте, якого виду взагалі аудиторія підпадає під вплив р пе це ем пе в Україні, р пе це еф ес бе, і що вони далі розносять після того, як відвідують Києво-Печерську лавру. Ну, уже, уже не так активно розносять, але все ще їх активізує Московський патріархат для того, щоб імітувати протести, імітувати жертовність з боку парафіян, імітувати те, що церкву гноблять. І, звичайно, не могла пройти повз прекрасного, прекрасне інтерв'ю, яке нещодавно вийшло на каналі, прости господи, у Такера Карлсона. Ми час від часу звертаємо в його бік свої погляди. Давайте ж я вам зацитую.
Thank you for joining us. Um, I think very few Americans understand the degree to which the Ukrainian government under Zelensky has persecuted the Ukrainian Orthodox Church. Can you give us an overview of what your government has done to your church?
К сожалению,
Наше правительство во главе с президентом Зеленским развернули настоящую кампанию травли и гонений на Украинскую православную церковь.
Unfortunately, our government, led by Zelensky, has opened up a campaign of persecution and depression against the Ukrainian Orthodox Church.
Самую крупную.
Сука православна був запрошений до самого Такера Карлсона. З чого ми робимо вигляд, вигляд, з чого ми робимо висновок, що скоро, ну, Кива вже помер, то наступною гостею у Такера Карлсона, мабуть, буде жумова яма Киви, тому що, очевидно, у нього вже немає вибору, кого запрошувати, тому що запрошує вже найбільші відброси, але відброси він запрошує для того, щоб поширювати далі пропагандистські наративи стосовно того, що в Україні процвітає, не побоюся цього слова, сатанізм.
Наши архиереи подвергаются преследованиям, на них открываются абсолютно беспочвенные, безосновательные уголовные дела.
So our archbishops are subjected to persecution. There are completely false criminal cases opened up against them.
Наши священники точно так же подвергаются таким же преследованиям.
Our parishioners beaten, our churches taken away, so Satanism is flourishing in Ukraine.
Наши верующие избиваются, захватываются храмы. Творится настоящий ужас.
Ужас! Сатанізм! Сатанізм процвітає в Україні.